Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися Покровський напрямок. Скажіть, допоможіть вищі сили, що заважає знищити росіян, що наступають на Покровськ, які є перешкоди? Дайте відповідь. Ну, їм накази видаються йти в атаки, просто проводити постійно, постійно напади, атака вийшла. Вони готують відхід, вони не можуть продовжувати. Це їм вже не як то видають, але це як в них більше вони будуть схильні до переговорів, відтягування час, відтягувати час. В цей, вони будуть відступати, хочуть перекрити шляхи, щоб до наших військових, а має прийти зброя, дуже багато зброї. Я думаю, що росіяни перекривають дорогу не для того, щоб захопити Покровськ, а для того, щоб була можливість їм від, від, відійти. Бо тут іде зброя, підтримка. Ну, мені вийшла Америка, дає зброю. Скажіть, допоможіть, будь ласка, вищі сили. Що планують рашисти на найближчий час, на найближчий місяць, оцей наступний місяць, на Покровському напрямку? Що планує робити зараз Росія? Ну і там дуже сильні втрати. Повністю втрати дуже великі. Рашисти не мають ресурсу. У військових України велика буде перевага і в зброї. Тут туз пентаклів, ще й шість жезлів. Це перемога. Наші військові Отримують якісь снаряди, я так роз... Ну, це більше артилерії стосується. Що планують росіяни на наступний місяць? Скажіть, допоможіть. М, Ні, вони чекали, чекали на якусь зброю, її в них не вистачає, і може вона і прийде, але аж через три місяці, напевно, так. І в них карта миру. Вони не планують продовжувати. Наші військові будуть. Щось відбудеться на Покровському напрямку. Тут таємне готує наша армія, використовує тут дуже сильні ракети. Якісь це потужні, важкі, дуже важкі ракети. Добре. Це добре. Прошу вищі сили, допоможіть закрити небо над нашими військовими, цивільними людьми на Покровському напрямку. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, будь-яку зброю, що використовують росіяни, каби, F P V-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні. Одведіть, одверніть від наших військових цивільних людей на Покровському напрямку. Поверніть назад рашистам, звідки воно його запускало, хай там і вибухає. Буде так. Отсікаю на віки вічні росіян від Покровську, тікають, лякаються, самі себе знищують. Більше наступи робити не зможуть. Буде так і так і є. Одвожу на віки вічні. Отсікаю росіян від Покровська, буде так і так і. Прошу захисту міцного і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте наших військових, цивільних людей. Не на мить не лишайте, де буде захист міцний. Одвертаю зброю. Вся зброя росіян розвертається і обстрілює Путіна. Всі, хто дав їм накази, хто їх туди посилав, вони їх самі хай і познищують. Буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу захисту міцного для наших військових, цивільних людей на Покровському напрямку і вдень, і вночі. Захищайте, оберігайте, не на мить не лишайте. Буде так і так. Буде захист міцний.
Добре. Так, давайте подивимось наступне питання. Місто Одеса. Мене цікавить. Скажіть, допоможіть вищі сили, що буде відбуватися? Чи будуть обстріли Одеси на місяць, наступний місяць, липень? Що буде відбуватися? Чи є загрози для міста Одеса? Дайте відповідь. Одеса, місто Сонце, діти. Дайте відповідь. Ох, так, може бути. Дивіться, дуже обережно, дуже обережно. Там перший початок, напевно, чи ось цей тиждень, що ми зараз. Угу. Може, вихідні навіть. Треба бути обережними. Там є загроза дуже сильна. Це старі будівлі, верніше, історична Одеса, оці пам'ятки культури і лікарні. Ну, хочуть по дитячих лікарнях, я так розумію, або це, може, табори якісь, де відпочинок у дітей. І ще заборонена зброя. Коли використовують заборонену зброю по цій карті, це те, що може, те, що вони використовують ці заряджені на боєкомплекти, коли вони розлітаються, щоб багато-багато поранити людей. Тобто ховатись треба обов'язково. Вони планують перевиснажити захист, щоб не, не змогли військові. Можуть, якби один, одна хвиля, друга, і тоді підуть ракети. Перевиснажить наших військових, щоб закінчилася зброя. Скажіть, допоможіть вищі сили, що планують росіяни на наступний місяць? Місто Одеса. Угу. Сильно вони хочуть, так, вони хочуть, щоб людей, щоб... І тут йде атака саме на цивільних людей. Наші військові будуть дуже намагатися от закрити небо, захистити, але вони використовують цю зброю погано дуже.
Дайте відповідь, скажіть, допоможіть. Може щось відбуватися, коли до Одеси важко дістатися, може через водойми. Щось, може це порти, можуть бути агресія на порт, порт Одеси. Скажіть, допоможіть. Угу. Дуже сильно. Це треба все перекривати. Вони хочуть зруйнувати можливість, якби відрізати от місто, щоб відрізано було, щоб не зміг ніхто дістатися. Може, залізниця і може по воді, щоб ніхто не зміг дістатись. Я так розумію, планують, чи мені краще про це не говорити? Ну так, і не буду говорити. Дивіться, тут небезпечно. Небезпечно і для цивільних, і для людей, що працюють на, на морі. І залізниця також. Все, щоб зупинилося, все було повільно. Вони будуть більше, тут іде тиск на всі можливі транспортні з'єднання по воді, по дорогах, щоб в Одесу нічого не приходило. Угу. Заперечую весь негатив, убираю, одвожу, одвертаю від Одеси, від всіх українців, військових, цивільних. На наступний тиждень прошу, наверніше на наступний, це особливо, напевно, цей наступний тиждень буде сильна агресія. Одвожу, одвертаю на наступний місяць захист міцний, прошу вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, одведіть, одверніть від Одеси, від наших портів Одеси, від залізниці, наших дітей, лікарень. Одведіть, одверніть усі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, міни, гранати, уламки, кулі, каби, будь-яку зброю, що використовують росіяни. Одведіть, одверніть і поверніть їм назад, звідки вони його запускають. Хай на місці і вибухне, особливо тому, хто дає наказ на обстріл міста.
Одеси, Одеської області. І прилетить прямо в голову. Буде так. Більше воювати не зможе ніколи. Прошу вищі сили, одведіть, одверніть від Одеси. Одвертаю всі ракети і снаряди, і бомби, і шахеди, і дрони. Будь-яку зброю, що використовують росіяни, повертаю назад. Всі, хто по Одесі стріляють, запускають ракети, щоб їм подривало руки. Більше цього робити не зможу. Буде так і так і є. Прошу, допоможіть, закрийте небо над Одесою. До, до Одеси надходять системи Петріот, щоб захищати, закривати небо всіх наших одеситів, людей, українців, військових, цивільних, будівлі, домівки. Закривається небо над Одесою на цілий місяць. Захист міцний. Не буде все сказане, здійснено, так буде. Буде закрите небо. Таке попередження. Добре, ще я хочу подивитися захист. Давайте подивимось, чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям, військовим, побратимам на найближчий час. Чи є загроза бути пораненим, чи загрожує щось життю. Що треба, про що треба знати, попередити. Допоможіть, скажіть вищі сили. Так. Готують більше, тут різна зброя в великій кількості, готується, планується. От. Буде, є загрози, попередження є. Скажіть, допоможіть вищі сили. Тут хочуть зупинити, коли дороги зупиняються, залізницю зупиняють, і людям ще домівки руйнують, будинки руйнувати. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи є загроза тим, хто дивиться відео, близьким людям на найближчий час? Угу. Є загроза. Якісь будинки, де, може, бізнес-центр, може бути атака, де багато людей працює. От в, такі є, може, хмарочоси, які, біз, як, де відбувається рух фінанси, рух економіки.
Це, напевно, такі великі міста саме дуже наші міста. Можуть бути атаки на бізнес-центри, де великі оберти грошей. Не знаю, де у нас міста такі. Ой, тут треба дійсно ховатись і прислухатись до повітряних тривог. Попередження вийшло. Ну, це якісь уже передсмертні у рашистів. Вони просто відтягують час, хочуть, бо вийшли карти, що до нас ідуть подарунки, до нас іде зброя, і в нас будуть дуже приємні новини. От люди будуть як свято радіти. Повертаю, одвер, одвертаю всі бомби, ракети і снаряди, і дрони, і вибухову хвилю, і міни, і гранати, уламки, кулі, каби, еф пі ві-дрони, дрони камікадзе, дрони на оптовому волокні, одвожу, одвертаю від усіх, хто дивиться відео. Близьких людей повертаю назад рашистам. Звідки запускають, там на місці вибухає. І тому, хто дав наказ, прямо в голову летить, прямо між очей. І знищує, більше воювати не зможе, накази видавати не зможе. Повністю знищені всі склади із ракетами, дронами, із всіми снарядами, вибухівкою всією рашистів. Знищені всі склади. Більше вони воювати не зможуть ніколи. Буде так. Одвожу, отсікаю на віки вічні росіян від України. Вся Росія розпадається, знищується, більше її не існує на політичній карті світу. Більше в росіян немає зброї і немає чим і ким воювати. Буде так і так і є. Отвожу, отсікаю. Прошу захисту міцного для всіх, хто дивиться відео, близьких людей, військових, побратимів і вдень, і вночі. Янголи-охоронці, вищі сили, духи роду, захищай, оберігай. Не на мить не лишають, да буде захист міцний, буде так і так і є. Буде так. Так що все буде гаразд, але, будь ласка, бережіть себе, прислухайтесь, що буде відбуватися. Дуже може бути страшно, дійсно, попередження було. От, на цьому я завершую. Все має бути добре. Дякую всім за увагу. Бережіть себе і до зустрічі!